Всім привіт! Ну, що я можу сказати, дохазяйнувалися. Значить, сьогодні в нас 9 грудня. О, а арахіс ще й досі не викопаний. Чекали, чекали ми, поки закінчаться дощі, можливо, трішки примерзне. Прийшов я вчора, думаю, подивлюся, як же ж там в землі арахіс. А виходить, що він уже майже пропав. Ну і вирішили, ну, попадаються і непогані такі, не пропавші. О, а в основному весь вже або ж вимерз, або мокро було, та він там просто пропав. Отакі справи. Ну що ж, рятувати урожай приходиться, тому ми вручну копати не будемо. Взяли картоплекопалку і спробуємо сьогодні щось таке добути, щоб хоч на наступний рік на посадку було. Давайте подивимося вручну, що там є чи немає, а потім уже будемо копати трактором. Так, вила. Йдемо дивитися. Значить, <clears throat> що ще хотів сказати, що був морозець якийсь день, і верх оцей з арахісу, тобто угудиння оце вже примерзло давненько. О, ну ми надіялися на те, що, можливо, там в землі воно збережеться, ну, але що є, то є. Оце такі ми хазяйни. Так, дивимося, що ж тут залишилося. Ось тут я зараз копну. Ну, подивимося, чи є тут що, чи нема. Ну, так, поки що, ага. Це що таке? О, молода картопля <laughs> росте. Ага, ось. Ну, зараз я, можливо, рукавиці зніму. Подивимося. Ну, зверху мокре. Ну, а всередині, ну, в принципі, горішок вроді би і непоганий, дивіться. Ось такий і розмір теж, ну, якби вовремя вибрали, то було б хорошо. Ну, що ж, зараз ще давайте десь копнем, подивимося і будемо починати.
Так. Отут ось іще такий є. О. Хотів же ж показати пропавший. Ну, бо є ж і багато того, який пропав. Ну, дивіться, поки що копаю, а пропавшого і не видно. Ну, вчора копав точно був такий. Ну, можливо, щось та й буде, якийсь урожай, да? Так, все, йдемо тоді. Так, давайте глянемо, що в нас вийшло, що не вийшло. Дивіться, на цій стороні ось получається, що деяке зерно ось нормальне попадається, а деякі вже, дивіться, пропавші. Вода з нього тече. О. Так що в цьому році ми з арахісом трішки, як кажуть, попали. Так. Ну що, зараз ми, мабуть, його визбираємо. Потім я розвернуся і буду їхати в ту сторону. Докопаємо наступний рядок. Тут залишилося нам ще тільки всього-навсього три рядки. Ой, думаю, що зараз ми його виберемо швидко і щось десь та й залишиться. О, оце отут ось ще й нічого. Щось є. О, оце вже таке, як треба. Ну, мені здається, що пропав він через те, що примерз. Не через те, що лежав в землі. Воно його верх, видно, як приморозило, і воно пішло туди вниз. Ну, я так думаю. Так що хто що думає з цього приводу, пишіть.
Отака в нас робота сьогодні получилася. Не знаю, пишіть в коментарях, чи доцільно було його ще рити, чи, можливо, потрібно було переорати. Ну, ми спробували, ось такий урожай у нас. Ну, так, ну, в цьому году чи в цьому році з арахісом ми пролетіли. Ну, нічого. Буде нам наука на наступний рік, що потрібно вибирати все вчасно. Ну що ж, кому сподобалося, ставте свої пальці, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока!